Всім привіт! Ми в котеджному містечку Софія на стадії будівництва другої лінії. У нас на каналі є відео, як починалось будуватися, як заливка бетону була і що у нас є зараз. Тому в сьогоднішньому відео ми проглянемо і подивимось, що у нас відбувається зараз на другій лінії будівництва котеджного містечка. Погнали! Давайте підемо ближче до будинків. Там трішки шумно, так відбувається процес власне будівництва, але ми підемо всередину самих будиночків, біля будиночків, подивимось, як це відбувається більш детальніше. Друга черга будівництва складається з 10 будинків. Частина цих будинків вже є продана. І, власне, що хотів сказати, вам дуже сильно рекомендую приїхати до нас, подивитися. Можливо, вам щось сподобається, локація, можливо, сподобається етап будівництва, можливо, ви просто хочете щось подивитися, поспілкуватися з забудовником, дізнатися щось для себе цікавого і потенційно придбати ще ті будинки, котрі є не продані, хоча їх вже не так то й багато. Тому запрошую вас на огляд котеджного містечка Софія, яке знаходиться в Броварському районі, неподалік міста Бровари. Як ви можете побачити, в цього будиночку у нас уже зведені стіни, також залитий армопояс. Наступний етап – забудовник приступає до зведення даху. Це ви, до речі, могли бачити трішечки раніше в цьому відео на інших будинках, котрі ми оглядали. Я вам ще скажу по секрету, на даний момент, на даному етапі це найдешевший і найвигідніший варіант придбання будинку в котеджному містечку Софії, тому що саме на цьому етапі є найдешевші ціни. Тому приїжджайте на огляд, спілкуйтесь з менеджером та спробуйте придбати будинок, від якого будете насолоджуватись. Ну що, ви бачили, як відбувається будівництво. Наступний етап – будинок в готовому вигляді ось так виглядає в дуже класному сучасному стилі. Окрім цього, тут ще не вистачає паркану, тобто це трішечки згодом буде побудовано. І, власне, ось так, якщо вам цікаво, знаєте, що треба зробити? Правильно поставити вподобайку і приїхати на огляд сюди. До речі, я залишу в коментарях, в описі посилання на нашу форму, яку можна заповнити, або номер телефону нашого менеджера. Телефонуйте йому і приїжджайте на огляд.